Всім привіт, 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 друзі! Сьогодні у нас дуже швидкий десерт, який готується за лічені хвилини, але дуже-дуже смачний. Це конвертики зі сливами з лаваша. Тому давайте готувати. Сливи беремо смачні, кисло-солодкі найкраще підійдуть. Нарізаємо їх такими кружечками. Беремо лаваш, у мене прямокутнички дванадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Корицю перемішуємо з цукром і посипаємо зверху на лаваш. Далі викладаємо нарізані сливи і загортаємо наші конвертики. Я краї змазую водичкою і добре притискаю для того, щоб конвертики зафіксувалися і начинка не випадала. Ви, звичайно, можете взяти лаваш більшого розміру і загортати в декілька слоїв, щоб було зручніше і не використовувати воду. Мені подобається, щоб було мінімум лаваша і максимум начинки. Тому я роблю так. А також можете взяти будь-які інші ягоди або фрукти, які ви любите. Сформували наші конвертики і далі на суху розігріту пательню ми викладаємо конвертики, трошки притискаємо рукою, щоб вони краще зафіксувалися і добре підсмажилися. А далі ми обсмажуємо на середньому вогні з двох сторін до золотистої хрусткої скоринки. Ось вони і готові, давайте спробуємо. Тільки подивіться, наскільки вони соковиті, яке тісто тут хрустке, тоненьке, просто ідеально. Обожнюю їх. Вони виходять просто неймовірно, готуються ну дуже швидко. Тому готуйте, дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок обов'язково, хто ще не натиснув. Всім до зустрічі, пока-пока!